Вітаю, друзі! Сьогодні 1 серпня. З вами знову центр громадської аналітики вежа, вже не вперше за сьогоднішній день, і з нами сьогодні вже в онлайн-студії Петро Олещук, політолог, експерт аналітичного центру об'єднана Україна. Вітаю вас, пане Петре. Так, і так. Пане Петре. Я хотів би, як до початку запису вам говорив, проговорити, що власне нині відбувається. Учора ми очікували до пізнього вечора. Можливо, не всі заяви від Путіна, звернення певне до нації або до населення, де мала прозвучати якась там теза про як, теза відповідь, чи не одна можливо теза Трампу на його дедлайни, і Путін зустрічався з президентом Лаусу, але окрім Лаусу вони ні про що не говорили. А сьогодні приїхав до нього Лукашенко, вони поїхали в якусь містину молитися, і потім сіли на якійсь випадковій лавочці, ну випадковій. І бабулям почали розповідати про те, як має закінчитися війна. Ну, виглядає, чесно кажучи, це комічно. Втім, абсолютно очевидно, що це постановка. Чому, я, чесно кажучи, поки що не розумію, там Лукашенко з'явився, але є одна примітна деталь. Загалом нічого нового Путін не сказав. Достигають цих целі, СВУ і так далі, тому подібне. Але Лукашенко сказав про те, що ну, готові нібито припинити вогонь у повітрі. Хоча Путін про це мовчить, це так дуже коротко поверхнево про те, що нині відбулося, пане Петре. Ваше от враження, що власне це відбулося, що це означає? Чому приїхав Лукашенко? А, ну, чому така та. заява зрозуміло. Ну, і взагалі, дякую. Лукашенко тут послугував декорацію для цього цирку, навіщо він знадобився? Ну, от дивіться, тут тонка гра. Тонка гра, яку можна зрозуміти, лише е, розуміючи природу оцих всіх імперських комплексів Росії, російської влади. Значить, от є ультиматум так званий Трампа. Да? Що з ним робити? Ігнорувати? Ну, ти якби проігнорував, і ти одразу кидаєш виклик е, президенту США, а воно, якби вони там не надавали щоки, воно якось їм, ця ідея не дуже подобається. З іншого боку, відповісти і, сказавши, що ти якби, ну, відповідаєш на цей ультиматум, ну це теж якби, це показати слабкість, що тебе якби, примушують щось робити. А ти ж сам всіх примушуєш робити. Ти ж якби, головний, хто веде це все, як озвучити відповідь? А давайте ми викличемо Лукашенко. І типу він з ним зустрічається на валаамі, по святим місцям. А потім після цього проводять брифінг і так, от, між іншим, скажуть і відповідь на цей ультиматум. Тобто і відповіли, і, начебто, це не є відповідь, тобто він міг і не відповісти, нібито. <SANTA Maria> ну, от так трапилося. Ну, от поїхав <S Dead marble> з Лукашенком <S fibre> на Валагу. Ну, от, ну наклалося одне на інше. Це просто випадковість, нічого такого. Ось такий, в принципі, достатньо звичний е, КДБшний цирк. Е, при цьому знову ж таки. Навіщо йому потрібна була ця відповідь? Тому що, як ви справедливо сказали, він же нічого нового не сказав. Нуль. Взагалі, нуль нової інформації. А, ну, очевидно, що тут такий розрахунок. Він каже: дивіться, ну, по суті, от його смисл. Значить, ми від своєї позиції не відійдемо. Ми ні на, ша, ні на крок від цієї позиції не відійдемо. Значить, якщо ви хочете терміново. Мир значить, тисніть на Україну. Нехай вона всі наші мови приймає і буде вам мир. От такий, по суті, меседж Путін направляє в цій ситуації Трампу, відповідаючи в такий от достатньо специфічний спосіб на Трампів ультиматум. От я думаю, в цьому і полягала. Полягав основний сенс цього цирку, який вони реально розіграли із Лукашенком, де Лукашенко виконував функції декорації. Окей, а як тоді розцінити заяву Лукашенка, який каже, що Росія зацікавлена у повітряному перемирі, щоб літаючі апарати не падали на голови людям? Ну, як вона зацікавлена, я думаю, ми всі бачили нещодавно Окей. в Києві. А, я не думаю, що тут насправді Лукашенко а, ну, якби, має відповідні компетенції робити ці заяви. А, це швидше, знаєте, такий от вкіт. Лукашенко насправді багато робив заяв про там припинення вогню, там якісь там домовленості. Він постійно генерує якісь інформаційні шуми з цього приводу. Навіщо він це робить за вказівкою росіян? їм це навіщось потрібно, чи просто каже щось, щоб не виглядати уже взагалі якоюсь, знаєте. Мавпочкою, тому що, знаєте, ну таке відчуття, ви знаєте, як там е, якісь там е, раніше на південному курорті там фото з мавпочкою, ти там і ти мавпочка. от Приблизно Лукашенко виконує роль мавпочки, з якою роблять фото. Ага. І щоб, мабуть, таким чином не виглядати, він генерує якісь інформаційні шуми. А, і е, потім, знову ж таки, це є предметом якогось обговорення і так далі. Але насправді ніяких ознак, що росіяни реально на це якимось чином. Чого реально хочуть, їх немає. Тому що зараз, наприклад, на що спрямовані основні, і це фіксують всі розвідки, всі дані, на що зараз спрямовані основні російські ресурси в плані військового виробництва. Навіть не на якусь там бронетехніку і так далі. Шахети, ракети, все те, що саме для обстрілів в території України. І ми бачимо, що це реально, мабуть, основа їхньої стратегії на даний момент застосування цих всіх засобів враження. Тому ніяких ознак, які би вказували, ну вони, якби вони навіть теоретично це припускали, вони б зараз, мабуть, не кидали усі ресурси на розширення заводу цього легендарного вілабузі, вони це роблять. Uh -huh. Тобто, навіть стикаючись з відповідними проблемами, вони все одно вкладають усі ресурси в це, тобто uh -huh. для них це очевидно пріоритет. Ну і я думаю, що це краще говорить про щось, ніж слова Лукашенка. Навіть якщо вони сказані в присутності Путіна, ну що, значить. Путін Путін Я думаю, що тут немає ніяких проблем для Путіна, тому що Путін він сам постійно бреше. І для нього нормально, що брешуть інші. Ну, дезінформація. От у них на їхньому КДБшному жаргоні це можна назвати дезінформацією. Путін сам постійно займається дезінформацією. Там, якщо проаналізувати його сьогоднішні заяви, угу. То там же ж, в принципі, ніякої достовірної інформації немає, тому що от він реально вкидає оце все інформаційне сміття для того, щоб вести когось в оману. Ну тобто, ми ж, ми ж з вами все-таки не думаємо, що Путін якийсь ідіот, да? який реально вважає, що всі його там, солдати загинули а, немарно, а всі заради якоїсь святої цілі, і так далі. Ну, немає ніяких ознак, що він реально вважає своїх солдат чимось цінним. Але він про це говорить. Чому? Ну тому що він таким чином здійснює інформаційний вплив. Uh -huh. Тому я не бачу, я, я не думаю, що тут якихось проблем. Там, до речі, був один момент, коли Путін Лукашенка поправив. Так. так. Що коли Лукашенко сказав, що вони там наступають і захоплюють, не захоплюємо, а значить, забирає, як він там сказав, забираємо. Повертаємо. Возвращаємо. Повертаємо, так. Да. Да. Тому десь так. Пане Олеже, е, ну тоді в мене наступне запитання буде: якщо вже Путін відповів Трампу, то можливості у Віткофу і не летіти до Москви? Загалом же мені, ніяко... да, мені, до речі, теж це цікавить. А яка мета в такій ситуації поїздки Вікофа? Е, в чому вона може полягати? Ну, позиція вона озвучена якби публічно. І очевидно, що Путін її би не озвучував публічно, якби він хотів від неї завтра відійти, тому що це б, знову ж таки виглядало не Е, uh -huh. e, Значить, ну, можливо, від, через Віткафа Трамп хоче передати Путіну якусь, якийсь меседж, який uh -huh. може виглядати значимим з точки зору знову ж таки Трампа. Не факт, що він буде виглядати значимим з точки зору Путіна, uh -huh. але ну. Можливо, це останнє, скажімо так, Трампівське попередження про щось, про ті заходи. чи пропозиція. Воно, воно паралельно. Ну, попередження насправді можна в різний спосіб подати. То, знаєте, швидше попередження пропозиція. Що, мовляв, mm. а може, все ж таки зробимо так, або мені доведеться зробити так. Ну, в принципі, ти, ти, типова стратегія торгів, так що я думаю, що тут. Приблизна така ситуація, і Відков, і Трамп, вони, в принципі з торгами добряче знаються. Це, мабуть, єдине в чому Вітков розбирається в якості відповідного посередника, тому що Видання точно Ротер... не в дипломатії, не в геополітиці. Не. Видання Ройтерс фактично по гарячих слідах написало матеріал про те, що нібито Путін заявив, що він готовий до компромісів. Я не знаю, де вони це побачили а, Тому що Путін говорить про переговори. Лукашенко ну, справедливо за, зауважили що не ну, як я говорю. Ти ви говорите, не Путін говорить про перемир'я в повітрі, а Лукашенко. Ну а Путін сказав скаже: це з Лукашенко придумав я ж то цього не говорив. Ну що ще він біля мене сидів? ну, якісь у нього хворі фантазії є. Десь ми щось колись говорили. але Ні, такі він, не він, він, він він, навіть не так скаже. Він скаже, що ми принципово за, але деталі треба уточнити. Так, Верифікація, так. контроль. Значить, і так далі. і так далі. Вони ж вміють ці ситуації, як то кажуть, навішати Локшини. Вони ж якби і за припинення вогню, як казали, от після цієї саме останньої зустрічі, значить, там була, ми пам'ятаємо заява в Стамбулі, була заява турецького міністра закордонних справ. Він сказав, принципово погодилися на зустріч на вищому рівні, да? принципово. Але принципово, і далі росіяни кажуть, так, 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 будь ласка. Але для цього треба вирішити всі питання, як вони це все називають, узгодити тексти меморандумів. Так. Будь-хто, хто бачив навіть там синопсис цих двох меморандумів, той розумієш, що там, як кажучи, до узгодження ще ну, як, як до Марса, масово, да, до завжди, Завжди так. Да. Да. Але принципово не так, а реально ні. Ну так і Путін скаже, чи там не Путін нам якийсь пісков скаже, що принципово ми за, але треба уточнити деталі і верифікувати умови, от і все. Тобто компромісів ніяких фактично, як на я бачу, що ви не, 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 не бачите. Ні, навпаки, він повторив, що ми від для нього, мабуть, очевидно було очевидно було принципово повторити, що ми ні на крок, ні на сантиметр від своїх позицій попередніх не відходимо. І ні в чому на жодні компроміси не підемо ніколи. Отакий От примі... серйозно, пане Петре, ви розцінюєте заяву очільниці е, закордонного відомства Австрії, яка була зроблена десь приблизно там півтора тижні тому про те, що Трамп пропонував Путіну саме ці п'ять регіонів, які той записав у себе в Конституції. Звучить звісно, звісно трішки дивакувато. Трамп пропонував українські території Путіну. Але ну ви знаєте, все може бути. Ну, я не думаю, що це якийсь секрет. Тут вже знову ж таки, ми ж з вами а, повинні О, розуміти. Ну, Пане Петре, тут розумієте один момент, я вже говорив неодноразово. Е, офіційної заяви від самого Трампа не було. Ми постійно натякали, Зеленський постійно натякав, що така претензія Україні висувається. Він теж прямо не говорив. Уже прямо про це було записано в меморандумах, які показав Медінський після другого раунду переговорів у Стамбулі. Тобто, вже вони відкрили всі карти. А тепер пряме звинувачення, я так це називаю. Трампу в тому, що той торгує українськими територіями, ну е, тут не треба знову ж таки е, посилатися навіть на міністра закордонних справ Австрії, тому що прямо про це фактично казав Вітков в одному з своїх інтерв'ю, яке було ще, здається, навесні цього року. Після чергового його візиту він розказував, що так, значить, там от ці всі території, це питання лише території, там, а там все одно російськомовне населення, а воно проголосувало на референдумі. Але там, знаєте, є один цікавий момент, який, власне кажучи, показував якість дипломатії адміністрації Трампа того періоду. Як потім з'ясувалося, Віков спілкуючись з росіянами, він не мав зеленої уяви, що вони повністю не контролюють ці регіони. Тобто, Вітков, говорячи про визнання цих територій російськими, він вважав. Абсолютно щиро, що вони повністю росіянами контролюються, і це просто питання. Заблуждення, заблуждення. Вибачте, звірування. Ну, ну так, але, але ну очевидно, це результат того, що він лише з росіянами спілкувався, а навіть з власною американською дипломатією ні, що його виділили в такий от окремий знову ж таки переговорний трек, і що навіть перекладачка у нього була росіянка. Тобто він собі поїхав, не маючи найменшої уяви, про що він буде вести переговори. Йому там сказали, а от ми там захопили ці регіони, віддайте їх нам. Он, а окей, значить, повідомимо, розберемося. От приблизно так. Тому не виключено, що вони там спочатку могли на щось погодитися, а потім з'ясувати, що це ж мова буде йти не лише, наприклад, про те, щоб визнати в якийсь спосіб, не обов'язково в якийсь, знаєте, от такий жорсткий спосіб. Да? де юри там з усіма відповідними там мирними договорами можливо, мова йшла про якийсь там знаєте приблизний там договір про якийсь там тимчасовий тимчасовий контроль там про якийсь відповідний там статус перехідний і так далі це ж ми ж з вами не знаємо про що конкретно ми там могли вести мову а потім з'ясувалося що мова ж не просто про окуповані росією території а мова про території які росія навіть і близько не окупувала вот так От е, і я, я більш ніж переконаний, що, наприклад, якщо запитати навіть європейських політиків, вони теж далеко не всі в цих тонкощах розбираються. От я не впевнений, навіть що е, міністр закордонних справ Австрії от точно знає, що там Росія окупувала, що вона не окупувала. От мене mm -hmm. щось щось такі підозри є. Тому що постійно е, я бачу світових ЗМІ постійно оперу, оперують всіма областями. Там, наприклад, от е, Запорізька область. Херсонська область, Донецька область. Вони не, вони не кажуть там, от є, наприклад, Маріуполь, там є, є наприклад, Донецьк, є Маріуполь, є Краматорськ там, і так далі. Ні, вони Донецька область, Запорізька область, от, там окупована. Ну, це в такому Україні. разі це наш прокол, що ми не довели до і журналістів і до всіх решта, що треба писати правильно. Ну, менше з тим, пане О, Петре. Да ну ви розумієте, воно воно то так, але як це все робити? Зранку до вечора повторювати, по, повісити якийсь там відповідний Звичайно. ресурс, і е, ну це треба, це треба ж робити якось в принципі достатньо е, цікаво. Ну, ну, ну я, да, я, я, я рівні? Дружко. Ну я думаю, ми, ми це питання поки що полишимо. Я ага. вам принагідно дякую за те, що ми зараз це розібрали, і хотів би піти вже далі, тому що. Нинішні переговори Віткофа із Путіним будуть відбуватися на тлі можливого завершення переговорів торгових Вашингтону та Пекіну. Ну принаймні так Скот Бесен це оголосив. І мені видається дуже дивним, якраз на тлі оцих всіх історій. Візит Віткофа до Путіна. Ну за чим він туди власне їде? Ми поки що не знаємо. Ми робили сьогодні з колегами припущення, що можливо Трамп так хоче переконати в чомусь Путіна виступити проти Пекіну, але проти Пекіну, Путіну йти ну, це зовсім не з руки. Буде дуже складно, оскільки ну, Москва залежна. Глобально залежна сьогодні від допомоги з Китаю. А скажіть, будь ласка, пане Петре, а як муть розвиватися оцей трек по лінії Вашингтон-Пекін, аби сій натиснув на Путіна припинити війну? Тому що ну Путін не демонструє готовності. І в такий спосіб підігрує зараз і Пекіну. Ми домовилися з Пекіном ніякого закінчення війни. Далі вони нас купують нафту. Пекін сам зі своїми санкціями потім буде розбиратися. Ну і такий спосіб уже. Фактично, Путін послав Трампа вкотре. Ну, чекаємо, як пошта ще сі Трампа. Бачите, просто усі немає очевидно мотивів для подібних дій, і немає ніяких причин. Те, про що ми, в принципі, говоримо в Україні вже дуже давно. Це, до речі, нещодавно почали нарешті публікувати в західних змі: що якби сі не потрібна насправді перемога Путіна, але сі, потрібна, але сі бажано, щоб це якась була вічна війна, чи нам якась так, дуже довга війна. Yeah. Яку Путін буде втягнути, буде витрачати туди всі свої ресурси, буде постійно бігати за грошима до Китаю, продаючи за безцінь все, що в mm. нього є, посилюючи таким чином залежність, щоб зберігалася стіна на Захід для Росії і так далі. Щоб Росія була все більш ізольована від Заходу і все більш орієнтована на Китай. Чим душе це буде тривати, тим, в принципі, Китаю це вигідніше і на даний момент якусь. Смислу для них це все припиняти немає. Якби вони хотіли це припинити, воно б вже припинилися. Вони просто б сказали росіянам досить, ті би зупинилися. Я в цьому більш ніж переконаний на 100%, тому що у них би просто не було банально своїх ресурсів це все продовжувати без підтримки з боку Китаю. А поки така підтримка є, то зрозуміло, що Путін відчуває з свого боку впевненість, що от якби, там, все одно прикриють, як то кажуть, і допоможуть цій ситуації. А тому я просто не бачу якихось відповідних мотивів з боку Китаю. Зрозуміло, що це все може бути вписано в рамки якихось глобальних відносин між США, Китаєм Європою після підписання відповідної угоди між США і Європейським Союзом, може можна казати, що вони на одному боці в цій ситуації так. можуть виступати спільним фронтом проти Китаю. Uh, в умовах європейських санкцій є інформація про те, що в принципі дещо зупинився потік російської нафти до Індії, і well, там well. дещо вони змінюють свої пріоритети в цьому контексті. Uh, тобто, не виключено, що Індія якось так або інакше буде в цій ситуації більше на боці Сполучених Штатів і Європи в кінцевому рахунку. От, тоді залишиться один Китай. Там уже Китай буде дивитися, що йому наскільки е, аргументи з боку тиску США будуть для нього справедливими, uh -huh. наскільки він буде вважати для себе яку, яку ситуацію він буде вважати для себе вигіднішою, чи, наприклад, йти на ескалацію в відносинах із заходом uh -huh. зараз, або навпаки, відкласти цю ескалацію і сказати там Путіну, що мовляв, попустися поки що. Ми повернемося до цього питання, наприклад, через три роки. Uh -huh. Подібний варіант він не виключений. Просто він зараз не видається якимось таким найбільш очевидним, тому що я просто не бачу, щоб по відношенню до Китаю Сполучені Штати разом з Європейським Союзом змогли знайти відповідні аргументи для тиску на них, на китайців, але ну теоретично можуть знайти. І тоді в Китаї цілком може в принципі призупинити цю всю історію, сказати там. Ми краще підготуємося до наступного раунду, а поки що нам це все не потрібно. Нам потрібно зараз збирати гроші і заробляти їх і далі. Тобто, ну Введення вторинних санкцій, ми так їх називають проти Пекіну Дональдом Трампом, може бути таким аргументом тиску, може, але бачите, поки що у Китаю така позиція, що мовляв, от ми ні на що не зважаємо, ми разом з Росією, нам ніхто вказувати не буде, що робити. Ну тобто, от вони якби у відповідь на це теж підвищують ставки. Це може бути реально підвищення ставок як початок якогось глобального конфлікту, але одночасно це може бути і просто підвищення ставок перед торгами, так. коли ти, наприклад, виторгуєш для себе кращі умови. І І не виключено, що тут Путін зі своїм тероризмом це просто додатковий аргумент так. в глобальних переговорах Китаю і Сполучених Штатів І те, що там, наприклад, залітають оці. -сі 에, російські гербери до Литви це теж може бути відповідний аргумент. Чому ні? Uh -huh. Аргумент проти кого? Ну аргумент з боку Китаю, що мовляв, дивіться, значить, от ми, ми можемо цього. Цього монстра дещо стримати, а можемо навпаки розв'язати йому руки і вибирайте, що вам більше подобається, перенаправити його силу трішки а, в інший бік, і все і піде. Та, та, ну, так, так, Шановні, шановні європейці, якби ви теж подумаєте, що вам вигідно, що вам потрібно, не потрібно, готові ви зараз з ними воювати, не готові. Ну давайте там подумайте краще. Ну, пане Петре, на завершення, ми, в принципі, то проговорили абсолютно все, хотів би таку вашу підсумкову думку стосовно того. Що нам очікувати 8, 9 серпня, коли спливає дедлайн Путіна для Путіна? Ну, певні вже відповіді від Путіна є, воно вже очевидно, але все ж таки, щоб ви так резюмували. Ну і 12 серпня. Скотт Бесен говорить про те, що до 12 може бути відписана торгова угода. От по цих двох подіях, які е, ви б зробили резюме, чого нам чекати? О, ви знаєте, я. Ну, Будь-яке будь передбачення, воно насправді, якщо це передбачення науково, воно передбачає все ж таки е, можливість різних сценаріїв, а не якийсь один сценарій. Я думаю, Значай. що ми якраз, ми якраз підходимо до точки віфуркації, в якій сценарії можуть бути різні, можуть теоретично домовитись Сполучені Штати із Китаєм і частину цієї домовленостей зробити е, якимось чином замороження війни в Україні. Теоретично можуть так. Це не видається зараз якимось дуже ймовірним сценарієм, чесно кажучи, я так думаю, що це відсотків 10-15 не більше. Uh -huh. Але виключати цього ми не можемо. Більш ймовірно, як на мене, видається те, що дедлайн пройде, Путін буде стояти на своєму, переговори з Китаєм будуть тривати достатньо мало продуктивно, а відповідно будуть змушені впроваджувати санкції, поки що не зрозуміло, які. Марко uh -huh. Рубіо говорив, що вони розглядають як вторинні санкції, так і. Повідношенню до партнерів Росії, так і секторальні санкції по відношенню до російської економіки, тобто, там вони так це все називається перше, це тарифи, так звані, не це все називають тарифи. А друге, це вже санкції безпосередньо, тобто секторальні, це вже якби санкції. Тобто, вперше в адміністрації Трампа заговорили уже про санкції проти Росії, нові санкції проти Росії, а не просто там про якісь. Тарифи там чи інші якісь відповідні коливання. Ну, щось їм доведеться впровадити. Я, чесно кажучи, не чекаю, знаєте, чогось розгромного для Росії. Mm. Швидше за все, це буде щось таке достатньо помірковане, але їм, їм доведеться це зробити. Ну, якщо ти сказав, А, доведеться говорити і Б Швидше за все, як уже прогнозується, до речі, сам Трамп на політику Путіна, це особливо не вплине. Але воно може мати е, далекосяжні наслідки в майбутньому, тому що. Трамп багато нам розказував, що це не війна, що це війна Байдена, це не його війна. Він до цього не має стосунку, він хоче її завершити. Ну так або інакше, навіть невеличкий крок на шляху впровадження санкцій проти Росії вже почне робити цю війну його війною, і з цим доведеться йому якимось чином рахуватися в майбутньому, тобто якось там шукати шляхи, як забезпечити підтримку України. Нехай за європейські гроші, нехай за інші якісь відповідні ресурси. Ну, але от тому найбільш очевидний результат цього дедлайну, як на мене, буде те, що війна потроху почне ставати частково і війною Трампа теж. Ну, а там, можливо, Трамп буде робити якісь найбільш, да, рішучі кроки, тому що. Говорю і час від часу принагідно нагадую, що найбільша проблема сьогодні заходу в тому, що вони не можуть собі усвідомити одну пропасну істину для того, щоб не було загрози з боку Путіна, треба її просто прибрати. Абсолютно вірно. Я, до речі, теж е, е, сьогодні своїм знайомим обговорював зна е, це все. Ну, от збираються ці два притулки на валамі. да? Одна, одна, там дві, три, п'ять ракет. Могла би вирішити всі світові проблеми на десятиліттях вперед, зекономити по сотні мільярдів доларів ну це окрім того, щоб берегти би скільки життів. Стовідсотково, пане Петра, тут я з вами. Там, там тут речі, валам це, Валамце, це да, не Сибір, там далеко летіти не треба. Абсолютно погоджуюсь з вами, але поки що таке рішення на Заході не ухвалили. На жаль. Пане Петре, дякую вам. Справді було цікаво за ваші змістовні і наукові пояснення. Оскільки пан Петро не просто політолог, а ще й науковець, доктор наук. Спасибі, принагідного ще раз вам е, говорю. І також прошу глядачів, Пишіть коментарі з приводу почуту. Тема непроста І очікуємо 8, 9, ну і 12 серпня. Дякую.